Сантиметрів 15, не більше.
Ага. Роботи добавила, да?
Добавило. Ми гуртом чистили, всі чистили. Це я другий раз уже.
Дороги погані, дуже погані. Звісно, не чистять, взагалі нічого не чистять. Ну, а <laughs> хто на, наверное, слабо власть працює.
Дороги не чищені, якби не ця машина, може б і не добрався. 40, максимум 60 – це потолок, і то, мабуть, не скрізь. Тут плаває машина, да.
На зупинках взагалі дуже погано, щоб в транспорт сісти чи транспорту зупинитися, під'їхати неможливо взагалі. Так що бажано б, щоб прочистили.